Харків'янин у гідрокостюмі та ластах намагався перетнути Дністер. День українського політв'язня. Зимівля тварин у Подільському зоопарку. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Кролем, брасом та батерфляєм на Вінниччині прикордонники витягнули з льодяного Дністра чоловіка, який плив до молдавського берега. Плавця, який намагався дістатись сусідньої держави, вчасно помітили прикордонники. Це був тридцятип'ятирічний харків'янин, який у гідрокостюмі та ластах намагався перетнути Дністер. Аби запобігти правопорушенню, працівники прикордонної служби на човні дістались до плавця та витягли його з води. Що спонукало чоловіка до такого зимового запливу, не пояснює. Рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки. Уже сім загорянь ліквідували лише за минулу добу. Переважно це були займання приватних будинків та літніх кухонь. Зранку дванадцятого січня з палаючого будинку винесли вісімдесятисемирічну стареньку. На момент прибуття бійців Де Ес Ен Ес площа пожежі склала близько сорока квадратних метрів. Пожежники зазначають, що причини загорянь у більшості випадків – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Пам'ятна дата для українців – дванадцяте січня. Саме з цього дня півстоліття тому радянська влада провела так званий генеральний погром. Це були масові арешти та затримання українських дисидентів, які вже тоді боролись за визнання та незалежність України. З дванадцятого по чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року заарештували Івана Світличного, Євгена Сверстюка, В'ячеслава Чорновола та Василя Стуса, Леоніда Плюща, Івана Осадчого, Івана Дзюбу та Ірину Стасів-Калинець. Тих, кого режим боявся найбільше, відправили до психіатричних лікарень та в далеке заслання у найжахливіші табори Росії. В Україні традиція згадувати та вшановувати пам'ять політв'язнів зародилася у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з ініціативи В'ячеслава Чорновола, який закликав протистояти репресіям і жорстокості режиму. Російська влада і тепер наслідує російські методи боротьби з усім українським. На тимчасово окупованих територіях військові влаштовують справжній терор проти українців, порушуючи усі можливі права та свободи людини. З нами на зв'язку Олексій Серветнік, співробітник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас.
Політв'язні – це люди, яких переслідують за їхні політичні та релігійні переконання. Чи було уже в сімдесятих роках, коли ув'язнювали дисидентів, шестидесятників, таке визначення?
Вітаю, друзі! Дякую за запрошення. Дійсно, сьогодні в Україні День українського політв'язня. Ми вшановуємо, віддаємо належне всім е, представникам національно-демократичного руху, який е, чинив спротив комуністичному тоталітарному режиму е, в минулому. Е, дійсно, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року розпочалися е, масові е, політичні репресії проти представників демократичного руху, проти української інтелігенції. Власне кажучи, в ці дні в багатьох містах України, найбільше в Києві та в Львові, було заарештовано близько сотні представників національно-демократичного руху. Серед найвідоміших постатей це Василь Стус, Іван Світличний, Євген Сверстюк, Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл та багато інших. Власне кажучи, і якщо ми говоримо про саме дату і про день українського політв'язня, то дійсно вже опісля в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році В'ячеслав Чорновіл запропонував відзначати День українського політв'язня саме дванадцятого січня на знак спротиву репресіям.
Початок війни в Україні, коли Крим було анексовано, пройшла масова хвиля репресій. Це і українці, і кримські татари. Чи це теж є політичними репресіями?
Так, дійсно, після початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму і агресії Російської Федерації на території Донецької і Луганської областей проти активних українців і кримських татар в цих регіонах, які займали проактивну проєвропейську позицію, за бажання розбудовувати вільну суверенну українську державу, проти цих людей розпочиналися політичні переслідування, в першу чергу за їхні політичні погляди. І, власне кажучи, росіяни тут використовують ті ж самі методи, що і комуністичний тоталітарний режим, це впровадження цих кримінальних справ, переслідування, максимальний тиск в будь-яких проявах проти цього населення задля їхнього чи якогось покаяння і так далі. Але українці чинять спротив як і з дві тисячі чотирнадцятого року, так і в контексті вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
І вже з початком повномасштабного вторгнення на окупованих територіях російські військові затримують мирне населення. Чи це знову мова йде про репресії щодо українців?
Власне кажучи, після початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року ми з вами вже майже за два роки можемо переконатися, що для Російської Федерації абсолютно нехарактерне і непритаманне дотримання якихось міжнародних, дотримання міжнародних норм, законів ведення війни, як і проти військового, військових, так і проти цивільного населення. Абсолютно, абсолютне людиноненависницьке відношення як і до перших, так і до других. І, власне кажучи, ця злочинна ідеологія рашизму, яка вже в Україні, до речі, визнана на офіційному рівні, і ми вільно можемо називати російських окупантів рашистами за їхню злочинну ідеологію. Вона, власне кажучи, несе ось цю, ці всі прояви людиноненависницьких, людиноненависницького режиму, які існували в двадцятому столітті. На жаль, не всі вони були засуджені, так, до прикладу, комуністичний тоталітарний режим, який, власне кажучи, трансформувався ось вже в цю ідеологію рашизму. Тому то нам спільно потрібно робити спільні висновки і дійсно розуміємо, що після повномасштабного вторгнення проти українців, так, дійсно на тимчасово окупованих територіях також ведуться репресії, приниження, знущання і так далі. Проте ми маємо на своє, на своєму місці докладати максимально зусиль задля нашої спільної перемоги, дякуючи силам оборони України і з вірою в нашу майбутню перемогу.
Олексій Серветнік, співробітник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку. Кенгуру альбінос валабі, чиї родичі живуть в далекій Австралії, Тасманії та Новій Гвінеї, обживається у Подільському зоопарку Вінниці. Його наприкінці минулого року привезли з Полтавської області. Валабі – кенгуру невеликого розміру, але у стрибку можуть долати кілька метрів. У Подільському зоопарку тварину на час холодів помістили до зимівника. А коли потепліє, він житиме з зайцями та патагонськими марами. Про те, як зимують тварини, у нашому сюжеті. Пекарі комірцеві, в'єтнамські свині, журавлі, верблюд, баран, патагонські мари. Ці жителі Подільського зоопарку зимують в приміщеннях, які опалюються. Ці тварини родом з теплих країв, тому в холодні пори року потребують особливого догляду, аби не захворіли.
А це кенгуру породи валабі, яке нещодавно привезли з Полтавської області. Там тварину навіть взимку утримували у відкритому вольєрі, а у Подільському зоопарку для нового жителя створили комфортні умови.
На даний час знаходиться у теплому опалювальному вольєрі, хоч там вони живуть в холодних вольєрах. Ну, так як е, у нас він тільки один, і ми не будемо проводити експерименти, то ми його ізолювали в теплий вольєр для безпечності, для, е, про його стан здоров'я. Їсть моркву, яблука, е, овес.
Серед жителів Подільського зоопарку багато й тих, які спокійно переносять холод. Це рись, білі вовки, дикі птахи, ведмеді, які тут не впадають у сплячку, але й про їх комфорт взимку дбають.
Змінено покращення харчування з осіннього ще періоду. Збільшується тільки підстилка груба, це солома, віники листяних порід, які заготовлені ще в середині літа, щоб вони мали на що лягти, і головне, щоб у них в їхніх зимівниках не було сквозняка.
Уссурійська тигриця Ліза, яку привезли з Одеської області після обстрілу зоопарку, скоро переїде до нового помешкання – вольєру. Втім, не одна, невдовзі в неї з'явиться напарник – білий тигр. Знайти пару планують і новоприбулому кенгуру. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Перші м'які іграшки з'явилися ще в дев'ятнадцятому столітті і були більше прикрасами. Їх носили на одязі як броші та бутоньєрки. А уже в п'ятдесятих роках минулого століття у США запустили виробництво м'яких іграшок саме для ігор та розваг. Діти могли їх обіймати та гратись. Свого улюбленця м'яку іграшку вчили робити малих вінничан майстри хендмейду. Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради організував майстер-клас з виготовлення цієї ляльки. Хлопчики та дівчатка виготовляли м'яких котиків, яких заберуть додому або ж подарують своїм друзям. дванадцяте січня багате і на свята. Так в усьому світі сьогодні відзначають Всесвітній день доньки. Попри відсутність офіційного статусу цього свята, багато сімей знаходять час, аби привітати та виявити любов до своїх дочок. Також у любові та вірі ще в третьому столітті в давньому Римі виховали батьки свою доньку Тетяну. Дівчина присвятила себе служінню церкві. І саме дванадцятого січня відзначають День святої мучениці Тетяни. За старим стилем це свято припадало на двадцять п'яте січня. Цю святу шанують в Україні. Її називають покровителькою учнів та студентів. У святої Тетяни насамперед просять допомоги в навчанні та дякували за успіхи. У День святої обов'язково потрібно до заходу сонця зробити добрий вчинок, подати милостиню, допомогти нужденним, погодувати птахів та безпритульних тварин.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. І спокійних вам вихідних.